Казка про букву Ф. У абетковому містечку на тихій фіолетовій вуличці у фіолетовому будиночку жила буква Ф. Дуже вона любила фіолетовий колір. А поруч на площі був великий фонтан. Еф любила сидіти на лавочці під фіолетовим кущем бузку, слухати музику води і фантазувати. Ех, якби мені потрапити на фіолетовий острів, я б жила у фіолетовому палаці, цілими днями їла б фіолетові фрукти, гуляла б на фіалковій галявині, познайомилася б з фіолетовими тваринками, розважалася б з фіолетовим дельфіном, смакувала би фіолетове морозиво. Раптом у небі з'явилася красива фіолетова пташка і сіла на кущ бузку. «Привіт, Еф», – сказала вона. «Ти знаєш, як мене звати?» «Звичайно, я міфологічна птиця Фенікс, що здатна відроджуватися із полум'я. Можу тобі допомогти. Знаю такий острів. Сідай, швидко домчу». Радісна Еф сіла на спину птаха, і вони полинули високо в небо. Вони летіли вище хмар. Усе внизу здавалося таким крихітним. Еф була на сьомому небі від щастя. Ще б пак, така пригода. Вдалині з'явилися розмиті фіолетові обриси чарівного острова. Еф придивилася, і їй перехопило подих. Такої краси вона навіть уявити не могла у найсміливіших своїх фантазіях. Ти маєш лише три дні, а потім я прилечу за тобою, щоб повернути у абеткове містечко, сказала пташка і тихенько опустила літеру на острів. Казковий палац здавався дивом, що виблискував різнокольоровими вогниками. Пахощі фіолетових квітів розливалися довкола. Фіолетовий метелик дрібно мерехтів крильцями.
До озерця прилетіли два фіолетові фламінго і закружляли у танку. Привіт, Еф! Як тобі наш острів? Я вражений, тут дуже красиво, а можна з вами познайомитись? Звичайно, ми тут усі як одна сім'я. Он, дивись, єдиноріг гуляє, а там фіолетовий равлик, ось і колібрі прилетіла. А хочеш побачити фіалкову галявину? Запитала колібрі. Еф тільки схвально кивнула головою. Такого розмаїття фіолетового навіть уявити важко. Якби у мене був фотоапарат, мрійливо промовила буква Ф. Це ж чарівний острів, сказала колібрі. Ось, тримай. Літера Ф почала усе фотографувати. Тепер моя черга тебе дивувати, сказав равлик. Це моє королівство, фіолетовий сад. Зараз я тебе почастую смачненьким. Це медовий виноград, а це солодка слива. Ось ще дуже корисний інжир. Джабутикаба. Цей фрукт із Бразилії, солодкокислий, трохи схожий на виноград. Дякую, промовила літера Ф. Ти дуже люб'язний. Цю красу я спочатку сфотографую. Потім буква Ф розважалася з фіолетовим дельфіном, а фламінго фотографував кожну щасливу мить їхнього нового друга. А коли заходило сонце, легенький літній вітерець приємно лоскотав обличчя, друзі збиралися разом, смакували фіолетовим морозивом і слухали розповіді букви Ф про незвичне для них абеткове містечко. Через три дні повернулася літера Ф у своє рідне містечко і розказала буквам про чарівний острів та його жителів. Усі з цікавістю розглядали світлини.